Продовжимо рух. Рівень тридцять восьмий ми пройшли, зараз буде тридцять сьомий. Так. Оці спуски згори, вони також такі небезпечні, починають мене трошки дратувати. Бо я по них ковзаюсь дуже сильно. Треба виходити на них підстрибуючи, так легше. Зараз вистрибну до гори, але не вдалося. Так, тут же якийсь супер суперник наш. Летів він таким вихром. Ось ми цього суперника знищили. Так, візьмемо цукерку. Ах! Суперник мене дістав. І ми втрачаємо останнє життя. Ну що ж, друзі, наша зимова пригода добігла до кінця. Не забувайте ставити лайки, якщо вам сподобалася ця зимова гра. Підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, яку гру би ви хотіли бачити наступною. Всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Гарного вам настрою і до зустрічі!